Всім привіт, друзі! Зараз будемо, <laughs> як то кажуть, з вами собиратися. Боже, я одвикла вставати так рано. У Гриніка канікули. І я встаю собі в скільки там? В дев'ять часов, тому що я стала дуже погано спати. І півночі просто, як то кажуть, крутюсь. Засинаю в часиків шесть. І ото до дев'яти мій, як то кажуть, сон. А взагалі, сьогодні ми собрались з Михайловною поїхати на рибалку. На зимню рибалку. Якщо чесно, враховуючи наш досвід путешествий з цією жінкою, мені трохи стрьомно. Во-первых, я на льду не була, не рибачила. Год п'ять. Раніше то я дуже часто рибачила, а потім закинула, як то кажуть, це діло. Та, якщо чесно, і зим нормальних немає. І оце ж вона мені вчора дзвонить. Було декілька днів підряд морозу, і вона каже, там на ставку вісім сантиметрів льда. А вона знає, що я казала, що якщо буде менше восьми, я, я на льот не вийду. Ну, я це ж рішили поїхати. А тільки вчора, вчора була хороша погода, скажімо так, і ввечері був дощ. Сьогодні теж плюсова. І цей. І я сумніваюсь, що там уже буде вісім сантиметрів. Ну, як то кажуть, треба поїхати і перевірити. Удочки зв'язала, подоставала своє зимнє барахло. Як оказується, воно ще в мене даже так немало є. Ну, Катя каже, нічого, якщо що, будемо ловити на спінінг. Ну, я думаю, що я на спінінг ловити, ну, це я поки так думаю, поки не приїхала туди. Я, якщо що, складки можна помармишить, окунь дуже часто, типу, так близько підходить, можна щось попробувати. Ну, стрьомно. Що ви думаєте по цьому поводу? <laughs> Пішла я гринька собирати і будемо видвигатися, як то кажуть. Ну що, ми приїхали на водойму. Подивіться, яка прекрасна погода. Сьогодні буде плюс вісім. І вуаля! Там не вода, якщо що, там льод. Ми вже зайшли, провірили. Льод хороший.
А, десь сім-вісім сантиметрів примерно. Если по мерках мужиков, п'ятнадцять. І ми зараз будемо ставити жерлички, а потім я ще хочу пройтись по мармишиці. Того зараз готуємося. Вам приємного перегляду. Михайловна тут уже воно працює з мікрофонами, шуршить. Ну і, як то кажуть, поїхали. Я прям згадала оці часи, знаєте, риболовного спорту, коли ти вдіваєшся, як якась зимня проститутка, понімаєте? Тут, типа, щоб тобі в ноги, в коліна не боліло, тут в тебе така підтяжка, такий строптивий пояс, на якому в коробочці у мене нові удочки вчора намоталася. Бачите, акару. І оце, до речі, по удочках я вам сьогодні відео покажу, як правильно обирати, тому що в цьому є дуже важливі моменти.
Ніфіга собі, ти така модна.
Да. Це все спорта, бачиш, що в мене осталось. Рукавички, бачите, спінінга взагалі шикарно пригодились в мармишечки, тому що дуже мерзнуть у мене руки, а так пальчики будуть робочі, рушничок на поготові. І от, кстати, дивіться, ці мотильниці дуже много год, їх не продають, це мені товариш зробив разом з наколінниками. Ручна робота.
Ну, видно, що много год, тому другому.
Да, так, яка я, такий і снаряження. Тут агроволокно, пластикова така штучка, но самий більший прикол це в магніті, тому що отак хлоп, і воно закрилось. А коли нема магніта, вона, ти, виходить, встаєш, якщо не закрив, мотиль висипався, ти починаєш його собирати, все. А так ти хлоп, навіть якщо забув, воно дотягується саме. Поняли? Пішли ставити жерлиці. Так як мені дуже совісно мучить карасів, а їй нормально, вона їх і їсть, коротше, ну.
Я їх хоча б не пробиваю.
Ой, да, давай, показуй. Коротше, запихаємо крючок під зябрушку, закриваємо. Получається такий у нас дуже страшний карась, іде в нападіння. Той момент, коли кажуть, розмір не має значення, но цей маленький карась погубить потім щуку. Ну, ми надіємося на це.
А щуку тобі не жалко?
Щуку, кстати, мені не жалко, якщо чесно.
А чого?
Не знаю, вона мені естетично некрасива. Я її боюсь, якщо чесно. Так, тут подмоточка.
Раз, три, чотири будемо делать.
Да, нам подсказали охранники, что надо
Не той стороной, подожди, вділа прапорець.
четыре флажок.
О. Да.
Так.
І вуаля. Все.
А ти взагалі на жерлиці вже ловила чи ні?
Ніколи не ловила. Це перший раз.
А, це перший раз?
Да, того я й кажу, що ти будеш це робити.
Офігеть. дві тисячі двадцять п'ятий рік на дворі, кубанська перший раз на жерлиці.
<laughs> Да.
А через тридцять метрів у нас з тобою вода відкрита. Оце ми, звісно.
І там мужики ловлять на спінінг по відкритій воді, і ми тут якраз ржали, що на льду мужиків немає, мужики на березі.
Чуєш?
А ми оце ходимо.
Отчаянные домохозяйки.
Сто процентів.
Так жерлиці.
Стоїть на двох п'ять жерлиць. Да, люди, п'ять на двох, не двадцять на одного, як некоторі ставлять. І що ми зробили? Ми ж баришні ледачі. Ми пішли і поставили на луночки, де вчора хорошо отловився мужчина. А що? Зачем бурить? Поки тут робота шуршить вообще, картошка чиститься. Ті, хто мені писали, навіть мені в коментарях писали, що вона мучається з тим ножом після попереднього відео.
Ні, не просто.
Дивіться, чистялка в неї яка крута.
Це, до речі, та, що була у Саші, ото приніс додому, бо він на совість замучила, почитав коментарі.
О, ти що, він забрав? Наверное, теж почитав коментарі, думаю, вернув. Ні, нормально, там все стабільно. Вернув, короче, чоловік чистілку, жінка тепер не мучається.
Ну,
А я зараз зроблю чайочка і трошки, як то кажуть, посірбаємо, зігріємося. Хоч сьогодні і погодка хороша, але, знаєте, чайочок, він завжди, як то кажуть, надо.
на наблюдательном посту.
Да, да, да.
Смотри, да, кухня, <laughs> знаешь, кухня, кухня девушки, кухня, кухня женщины.
Да, кухня і сразу... Це як у мене вдома спальня, <laughs> де на столі поплавки, все це, в когось там столик, духи, косметика, понимаєш?
Да.
У мене своя тема. Ну, а тепер можна, як то кажуть, і бахнуть по маленькой. Це
Сумка с коньяком, вот та сіра, Оля, вот та.
<laughs> на поготові, да? Вона завжди з нами.
Машина з автопілотом, так все нормально полетіли. Ми жартуємо, ми не вживаємо.
Ой. Ах, малинка. Надо було ще лимончик, кстати, положити. Та ти що? У мене вже варення закінчується дома. Я його не в блинчики, а на ці, на чаї, да.
А чаї? Чаї, кофеї.
Фу, я даже сьогодні, бачу, не, не повний наливала, того, що прошлий раз ми з тобою не допили. Це, думаю, налью менше, зато доп'єм. Так, держи ти побольше, щоб в туалет ганяла.
Дякую.
Ну що, оп, за першу мою жерличну рибалку.
<laughs> Ну, я сподіваюся, що буде з рибою.
Та у нас уже карасі там поцеплені, можна вважати, що це вже риба. Риба ж, риба. Все.
Ой, як хорошо просто. Ти що? Оце вкуснее чая з малини і смородини для мене взагалі не существує. Чи узвар. Ну, це просто вже віддільна кондиція. А взагалі просто пісня. Я місяць не була на рибалці. Представляєш?
Скільки?
Місяць. Бо прошлый раз місяць.
Скільки?
Скільки, скільки, не чує баба. Я, я в шокі. Прошлый раз ти що я така розстроєна була, я думала, що взагалі вже до весни не буду виїжджати. Що типу дома буду знімати то відосики навчальні. Ну, бачите, мене витащило. І це не коньяк той, що в сумці.
Угу. <laughs>
Ну,
Дивіться, вже спомнила третій раз за той коньяк.
щось він мені глаз муляє, да? І в горлі запершало. Надо, наверное, промочити, ти знаєш, щоб не заболіти.
Та теж вон збита. Ну вона не...
Але вона стояла спочатку нормально. Це коли я йшла тобі відро несла на ту лунку.
Тут риба!
Тут риба?
Тут риба, Оля!
Давай!
Тут риба!
<laughs> Ого!
Оля, тут риба!
Що це, судак?
Диви, щука!
Щука! А!
Диви, диви, диви!
Катька, це перша моя рибина! Давай, доставай!
Вона просто мелка, поняла? Думаю.
Клас! А-та-та!
Ти диви! Блін, я побіжала, вже забула, що тут лід у нас. Диви!
Клас!
Диви!
Ото да! Але, судя по всьому, Кать, вона взяла реально після тої, тому що спочатку стояла рівно, а тепер до...
Це був виход.
Клас!
Просто я не роз- У мене вопрос. Жерлиці не стреляно. Оля впала. А карася нема.
Зараз я підожди соберусь.
А як це таке може бути? Ну він не міг виплюнути гачок. У нього, у нього рот в два рази менше за... Ну він не міг виплюнути гачок.
Та й вилізти воно не могло.
Як він міг? Як? Ну через жабру, ну ніяк.
Воно ж через жабру його б потаскало б. Та воно б не пролізло.
Коротше, дивись, у нас, походу, три клювання. Три. Жодного разу не вистрілив прапорець. Одного карася взагалі нема. Одного карася пошматувала і одна щука є.
Та головне, що одна щука є. Я взагалі не розстраюсь.
Тоді просто у нас карасі заканчуються, Оля, я тобі от до чого. Давай меншого тоді вдінемо. Ну я просто не розумію, ну, ну як він міг вилізти?
То підемо до охрани ще візьмемо.
Ну ми то візьмемо. Ну як, ну він же не міг втекти.
Ні, втікти він реально ніяк не міг.
Розтягнуть карабін, застігнуть на місце потім, да? Ну як от він мог втекти, якщо він тут пристібнутий?
Ні, ну, Катя, це карась-убійця, він, звісно, міг показати кунг-фу.
Да. Вот, дивіться, от, він тут зачеплений на карабін.
Ну, через рот випасти воно не могло, бо зацепився все одно.
Все. Руки замерзли.
Висів би якось би.
Капець. Ну да, він, він не міг, ну, сюди ніяк.
Угу.
Як він тут втік, от? Ну це неможливо просто. О, диви, саблезубий карась.
Все, ушел пацанчик.
Коротше, щось відбувається сьогодні.
Та головне, що хоч, хоч щось происходить.
Так, відкриваємо херню. Заїдай, бач, катушки. Вже, ну, тому що, мабуть, вони старі, і перший раз в этом сезоні, то вони заїдають, видиш, там треба дивитися.
Угу. Не розкатані ще.
Коротше, не треба розраховувати особо.
Надо просто ходить перевіряти.
Чуєш?
Я теж чую звук.
О, риба сразу, Оля!
Риба?
Прикинь, от тільки що напала.
І опять нема карася.
Диви! Диви просто в моменте, Оля. Блядь, я вспомнила, Оля.
Що?
Надо, когда ставишь этот, открывать катушку. Ставишь, когда цей, открываешь потом... Блядь. Прикинь, тільки що вот так вот, диви. Вот вона і украла карася. Все, у нас с тобой везде просто закриті.
А. Воно дергається.
Давай, сейчас, ну, давай, почекай, давай. Оце я, конечно, ма... Слышишь, лайфхаки снимала, як цей, Оля, лайфхаки.
Так, що делать?
Подсекай. Залезку, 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 Оль, залезку.
Ой, блядь, я, я в неї з рота вирвала його.
Ти бачила її?
Да. Так воно дивись, він пожамканий.
Боже мій. Це як таке може бути?
Ні, підожди, ладно, я перший раз на жерличній рибалці, ну ти, я спеціаліст, сейчас вас научу, делайте отак, ось отак.
Саме головне, знімаю, щось знімаю лайфхаки, Оль.
Так ти людям там неправильно понарозказувала.
Так і це у нас кльов просто труба, у нас чотири, четверта риба.
Фу, а я чую, вона дзик-дзик-дзик, ти теж чула, як вона билася, типу цей.
Я побачила, да.
Так, все, пішла я опять за відром. Це просто народ той случай, коли пройшло два часа почти що рибалки, і Катя вспомнила про <laughs> відкриття катушечки. Так, а тепер напишіть мені, хто по її відео учився?
Я в шоці, реально.
У вас все виходить в рибалці чи ні?
Я забула катушку відкрити, ну блін. І думаю, що ж, знаєш, чого ж у нас не стріляють прапорці, чого ж у нас риба сходить? Тому що у нас катушки зажаті, вона просто відриває того карася і все, і, і валить.
А ми собі вже їсти готовим, такі вообще кури ходять.
Дивись, курицю не украдуть нашу, сало там осталось не нарізане, блін.
Ні, сало должно. Короче, все у нас прекрасно, як ви поняли.
Сало розкрите, воно не нарізане. Так у мене тут риба клюнула, просто от ми опускали, вона ще не цей, не встигла.
Ну, сало зараз нормально. Так, да, і сразу.
І вона просто в моменті, от в, в этот клюнула, а ну зараз, диви, не буде зараз покльовки?
Щас гляну.
Дивіться, от на онлайн опускаємо.
Ні, та тоді воно класно так жехнуло.
Так воно, да, і воно просто, воно. Я вже дивлюсь на всі пропорції.
Та ні, я дивлюсь тепер на прапорці.
А то ми сидимо, я ще така говорю, та риба не клює, вона жде, поки ми поїмо.
А там е, перша аж уже сунулася <laughs> з лунки.
Да, да, да. Вже могла би ту жерлицю утащила з собою.
Пішла пішки.
Так.
Ну, нічого, буває, що сказати.
Хто вчився по моїм відео, да?
Спеціалісти просто, да. Ну, люди, ви перед тим, як вірити їй і вчитися, перевірте ще десь інформацію.
Короче, ні. Раз, два, три, чотири. Так, все. Не закрита катушка, не закрита.
<laughs> Позорище просто, боже. Ну нічого, пішли.
Характер такий.
Нарешті.
Чекай, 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 чекай.
Так.
Чекай, чекай.
Воно перестало... мо- О, дергає, бачиш саму цю? Що делать?
Може, це карась?
Та ну так карась не може дергати, ти що? Попробувати?
Попробуй. Залезку держи. Не, держи залезку, почекай.
Ого, тут вона тяжкі, Котя, ти шо?
Є?
Да.
У-ху-ху-ху. Давай, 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 доставай, быстрее, быстрее.
Та я перша щука на жерлицю. Так.
Слушай, хороша, хороша.
Катя, ну клёв вообще отменный.
Їсти будем чи ні?
Нет, конечно.
Клас, ти що?
Обосраться, извините за выражение. Класс, ты что, я така рада. Карась каже привіт. Ні, це бомба. Я, не, я наверное, на мормишку сейчас уже не буду ловити.
Прикольно, скажи, руками, да, тянуть? Ні?
Ну, все равно хоча б розкажу, типу, як правильно вибрати удочку. Ну, ти що, кльов? Ти що, ми, ми не встигаємо просто їсти приготувати. Ми ганяємо це туди-сюди, туди. Ну, якщо чесно, з прапорцями у нас е, один поки що тільки настроїли. Та, такі ми інструментарі. Блін, але подиви, яка класна, да?
Ну, дуже красиво.
Така шикарна. Обалдеть, хвост який гарний, диви. Тігріця, львіця, прям як ми тігріці. <laughs>
Так, на тобі карцан є.
А я буду?
А я... <laughs> Ви бачили, її обличчя каже, а я буду. Давай, як ти вчила, кнопочки нажимай.
Так, підожди, я її переверну, бо я ж правша.
Да, за кнопочки. О, придавила.
Да.
Так, є карцанг, но ми... О, ні, тут без карцанга не обійдеться.
Там, там дуже далеко.
Там в шахті, да. Придеться, сейчас, подожди.
Отут ось.
Ща. Ща, ща, Оль, я даю тобі карцанг. Приоткрию рота, бо не получится без карцанга.
Чого, як у мене, то сразу все так трудно.
А ну-ка, сейчас еще давай. О, открыла.
Ого, да.
Бачиш, аж де он?
Та бачу. Кать, наверное, ти лучше, бо я її убікаю.
Да.
Ти як хірургиня.
Да, це моя друга освіта. О, о!
О, та ти що?
Пацієнт спасен.
Ще й карась воно є.
Так.
Ще й живий карась.
Давай цю быстро додому.
Да, хай пливе.
Опс, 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 опс.
Давай.
Давай, моя хороша.
Спасибо тобі, ти умница.
Так, подожди.
У нас э, сработала жерлица, но Катя готова, і вона сказала, не піде.
Я нікуди не піду, я сказала.
Каже, ти йди, я тебе буду знімати отсюда.
Да, отсюда. У мене, у мене процеси. У мене процеси. Я вже їсти хочу, блін.
Понимаете, все. дванадцять часов ми ще не їли. Так що вона тут жарить шквари, а я помандрувала.
І не пили. І навіть не випили нічого.
Чай.
Ну, чай, це що?
Ну і все.
Це не серйозно. О,
Для екзекуцій не мотає. Значить, треба подождать. Ой, сопельки течуть. Так, ну що ти нічого не хочеш мотати? Ну, значить, підожду так. Ой, блядь, не так. О! Ого, Катя! Сошла. Велика була. Да, активний, так що опускаємо його. Дуже хороша, Кать. Ах. З третьої попитки я її достала. Це жесть. Я такого ніколи не бачила, що отак опускаєш карася, вона клює. Тільки поставила, думаю, одійду, і вона опять бабах.
ну такого ще не було. Упала.
О, круто, круто.
Круто, круто.
Да.
Подсекай залезку сразу.
Ні, нема.
Що?
Але ж крутила зараз. Чи може вона далеко?
Нема, точно?
Є, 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 є.
Далеко, наверное? Є, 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 ти що, є.
Ого. Підожди.
О, це вона просто дуже дофіга вимотала, Оль.
Ого. О.
Що, хорошенька?
Да.
О, Оля, здорова, вон вона, я бачу її. Сошла?
Ні, є.
Диви, диви, вона під кригою ходить он.
Оце мормишка.
Це, блін.
Це саме, тільки великої риби. Ого, вона курпелить мене.
Офігеть, Оля, ти що?
Ото вона, мабуть, і тоді була, Катя.
Може, це і вона ще сошла, тільки, бо це та же лунка, диви.
Да.
Диви, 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 яка дура.
А, пальці ріже дуже.
<laughs>
Піпець.
Оце посвящення тобі, да?
Та ти що?
Оля, давай голову в лунку, голову в лунку, голову в лунку. І тяни її, тяни її.
О!
Це, блін, така, це мать двушечка, я тобі хочу сказати. Диви, яка.
Я все.
Блін, ну, сейчас, сейчас за кнопочки.
Тримай, щоб вона не билась так сильно. Мать, ну це прям, да, це прям да.
За огонь. Тась, тась.
Ну диви, зато прапорець вистрелив.
О, мне кажется, Катя, тут больше душечки.
Диви, яка.
Така прям класна.
Це хороша така. Мам, мам.
А-а-а-а.
Офігенно?
Да.
<laughs>
<laughs> Ні, ну це ти що? Жир. Як там кажуть, на котлети, на котлети. Ні, ну вона мене потягала, я аж упрела.
Я його тут побачила, вот тут під льодом, я офігела.
Я, я теж її побачила, осталось.
Дивлюся, довга така.
Клас. Це ти вкрала нашого попереднього карасика или нет? Лялечка красива така.
Ну да, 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 видно.
Ну, рука устала. Тут так нормальний вес, я тобі скажу.
Ну погодка, да?
Все. Погодка, ти що? Просто для щуки. О.
Диви, яка довга реально.
Все, можеш делать з нею все, що хочеш.
Що, будеш? Чи, чи я достаю?
Та ти доставай. Так, ви гляньте, що тут за ці зельє вариться. Так. А! Ого! Вкусняшечка. Тут, звісно, ще не фінал. Тут ще буде багато всяких штучок.
Чуєш? Вот, от скажи, вот скажи, я таке гамно, я можу там десь, ну, трошки, да? Ну, от ради цього мене можна і потерпіти, да?
Ну, ладно.
Диви, Мазуренко хвастається.
<laughs> От гівнюк. Отак і пиши йому. Гівнюк, це тата кубанська. <laughs> А я зараз вам, поки оце тут буде доготавлюватися, покажу про удочку. Я вже сьогодні не встигну половити на мормишку, але е, покажу, як правильно її вибирати.
А так хотілося, да, прям вот сиділа і думала, сейчас бы эту всю щуку нафіг, мормышечку бы достать.
Ні, якщо чесно, я дуже переживала, що буде поганий кльов. Прям капець. Але сьогодні кльов, да, у нас дуже рідко буває, коли нормальний кльов, такий жирний прям.
Ну да, мы просто никогда не было такого, що вона приїжджала і не клює.
А сьогодні той момент, коли на, наганялись обидві. Вже оставили тільки три жерлиці для того, щоб...
І що, вон та, по-моєму, що-то смикається.
Та вона смикається вже давно, але я ділаю вид, що я не бачу.
Давай.
<laughs> Все, да. Це той момент, коли я була готова до всіх случаїв. Спінінг взяла на жерлі.
Що ти розкав? Мій спінінг.
Так, ну я взяла сумку, взяла катушку. Ну, приготовилась?
І знала, що я взяла спінінг.
Да, ти казала, що візьмеш. Жерлиці вона взяла. І я, да, і я взяла удочки для цей, для мормишечки.
О, жерла я взяла, хорошо.
Тобто було три варіанти ісходу сьогоднішньої ситуації.
І хавчик.
<laughs> І хавчик, да.
Чотири.
Це, кстати, перший раз, що я отак думаю, да ну нафіг, лучше підготовлюсь. Місяць не рибачила, так що треба все взяти. Так, по удочці, дивіться, отак вона виглядає у мене в зібраному вигляді.
Але коли ви приходите в магазин і вибираєте удочку, вони, в принципі, по весу плюс-мінус однакові. Тут може бути трошки випукліша, це удочки Акара, там навіть є така модель, що більш випукліша, але менше по тілу. От вона для маленької руки прям ідеально так лягає, ну, реально дуже кайфово. Є така, в принципі, це стандартний розмір. Но фішка в тому, що отакі барашики, друзі, ви завжди, якщо бачите удочку, звертайте на це увагу. Тому що вони, по-перше, вони не тріскаються. Тут гарний матеріал, з якого вони зроблені. Під барашиком, зараз я відкручу, покажу вам, там є така плівочка. І така ж, з такого ж матеріалу, ось, бачите, плівочка є і на дні удочки. Тобто під самою шпулею лежить ще теж така. Це дуже класно, того що коли ви будете ловити, і вам треба буде, щоб гарно працював ваш фрикціончик, а на таких удочках фрикціончиком і є ваш барашик. Того я і кажу, коли ви вибираєте, звертайте увагу на барашика, тому що зараз я вам покажу, ви його підлаштовуєте, ось бачите, отак крутиться. Зараз трошки відкрутю, тут ми оттянемо. І вже швидше крутиться. Коли ви йдете ловити карася чи коропа, вам треба налаштувати так, щоб в разі, коли риба сильно дьорнеть і у вас не було обрива, у вас піде шпуля просто працювати, бачите?
Угу.
І тоді ви не обриваєтесь. Це такий моментик. Другий моментик ще, дивіться, в цьому отворі, куди проходить жилка, має стояти кембрик. Це дуже класно, тому що потім жилочка не прорізає оце такий піноматеріал, чи як його правильно сказати, і, не, і жилка не перетирається, і не псується саме тіло удочки. По підбору кивка. Він должен ставати по розміру вашого, по діаметру вашого хлиста. Тут хлист, якщо не помиляюсь, стекловолокно, чи як правильно сказати, але вони є, от на сайті Fish Fish, вони є і у матеріалі цей карбон, карбоновий хлист, він буде тонший і він буде набагато більше прогинатися. А оце, дивіться, правильно, правильно підібраний якраз іде розмір мормишки під кивок, тому що отак під кутом сорок п'ять градусів має згинатися ваш кивочок. А мормишка, коли правильно прив'язана, вона должна отак, бачите, горизонтально лежати. І ви вішаєте сюди мотилика і починаєте ловити. От такий от моментик, це якщо вкратце їх так от розказати. Ну і коли ви збираєте, То удочку треба. На даних удочках уже на хлисті там теж стоять кембрики, але я щось по старій звичці, знаєте, я люблю силіконовий кембрик поставити. Підкручуєте акуратненько. І ще, кстати, зараз скажу, що не сказала дуже важливий момент. Підсунули. І отак, щоб кивочок ваш був рівненько. Зверніть увагу, як шпулька класно лягає у саме тіло удочки. Немає оцих нерівних великих зазорів, тому що коли тут великий зазор, то під час ловлі попадає вода, ну, якщо в сніг чи цей, і потім примерзає шпуля до удочок. Тут немає. Так що рекомендую. Тим паче вони зараз по знижці, адже до, якщо там до середини січня, так точно, навіть трошки більше, там йдуть знижки, класні знижки, я вже теж там підтарювалась, підтарювалась, тому, як то кажуть, мотайте собі на ус. Наконец-то я дождалась цього моменту.
Диви, яка краса.
Ви гляньте. М-м. А ну скажи правильно, як це називається?
Чанахи.
Чанахи. Ну, хотілося прям по-другому сказати рифму, но не буду.
Стільки тобі?
Да.
Ну, коротше, я одна їм багато.
Пахне капець, як вкусно. М-м. Тут ще в нас огірочки, помидорчики. А тепер щас я продегустирую, що тут вона накулібіла. Ну, я такого ще не їла. Пахне дуже смачно. Головне, язика не спекти.
Оля,
Що? Блін, сработало. Ну, можна я ковтну? <laughs> Я ковтну і піду. <laughs>
давай поїмо, як нормальні люди. Ми голодні, воно гаряче, воно просто поки ми підемо, стине.
М. Блін,
Смачно?
умієш, ладно. Хвалю. Молодець. І от перчик, як ми з тобою говорили, в самий раз, альденте, да.
Альденте.
Дуже вкусно.
Смачного. Оп.
Друзі, ну, я думаю, на такій приємній ноті можна завершити цей сюжет для вас. Ну, а ми ще тут будемо, як то кажуть, убирати і собиратися. Всім дякую за перегляди, за ваші коментарі. Цілую, люблю. Бувайте!